Так, друзі, всім привіт! Вийшли сьогодні в поле колісницею працювати після зернових. Зараз покажу вам, як виходить після коліснички. Плюс сіємо нею сідірати. Таке нещастя крутиться, лавешка мутиться. Кришка верхня тарабани. Надо там щось, якийсь ущільнювач придумати. Отак, друзі, виходить. Після колісниці, звісно, сильно глибоко не можемо її запхати, тому що така засуха, що земля тверда, як камінь. Але, по крайній мірі, вона роботу свою робить. Пори вона закриває, мульчує. У нас тут пожнивних решток, решток мало, бо солому ми підібрали. Ну, кидали на валки, підібрали пайщикам. О, отакий вона робить. Вон, бачите. Ну, звісно, рапс я вам зараз не знайду. Я його сидів півчаса, шукав, поки знайшов пару штук. Що він маленький цей. Плюс ось, бачите, провокує оцю падалицю. Вона присипана. Зараз дасть Бог, може колись піде дощик, воно все зійде, і падалиця, і якийсь бурянець зійде, і плюс зійде наш рапс, сідірати наші. Поки ми попробуємо рапс, якщо сподобається, то тоді будемо щось може купляти, якісь справжні сідірати, там гірчицю, все, що касається сідіратів. Не можу я знайти, ну, щоб показати рапс, бо він дуже тонкий, ну він падає. Ну, вона сипе все чітко. Роботу вона свою робить. Рапс вона сіє.
Потім уже, звісно, покажу вам по сходах, як воно, як він як зійде. Якщо я, звісно, совка не з'їсть, як обичний посів рапсу, то будуть сідірати. Обично як. Посіяв і треба слідкувати, щоб не з'їла совка. Ось так. Виходить класно, я ж кажу. І нема тої груди, як після дисків. Що дискуєш, витягуєш груду. О. Витягуєш груду, тут немає груди. Получається чудово. Получається чудово. Цікаво спостерігати за всходами, як, ну, як вона розкидає ці ж сідірати. Де цікаво понаблюдати. Ну, пишіть, коментуйте свою думку. Хто що думає, вважає як. М? Так, хотілося б знайти, звісно. Хоч одну зернинку. А, о, знайшов. А, бачите? Є. Все, прикопуємо. Було полтора мільйона. Ну, я чуть-чуть сьогодні збив десь на мільйон, наверное. На мільйон збив. Інтересно, скільки це в вазі вийде. Надо погратися трошки по, ну, виміряти, виважити, що це вийде в фізичній вазі. Чи як правильно сказати.
Да, кришку треба щось зробити завтра з кришкою. Щось якесь уплотнення треба зробити. Чудово. То, що хочу я, я бачу. Трошки, трошки передок підглібили. Вроді трошки краще. То так я зі сторони поставив, подивився, що передок трошки мілковато йшов. А так, файно. Їй попадає, що не присипало його. Бачу, один тільки що знайшов зверху. Ну, я думаю, що воно його приб'є все одно вже. Він зійде. М? Ви як думаєте? Як думаєте ви? Твердо, звісно, сильно сухо, забита земля, тверда. О, воно, щоб м'якше було, воно ще краще робило б. Плюс уже як не як пройшло там скільки після уборки, воно ще підсушило. Якби зайти ними сразу після уборки, то воно б все одно земля не така. Але ми не маємо можливості, тому що ми солому підбираємо пайщикам. Не маємо можливості сразу після уборки заходити. Така, така картина.
Ну, все таке коротеньке відео про роботу колісниці. О, пишіть, коментуйте, ставимо лайки, підписуємося на ТікТок сторінку. Там виходять перші ролики, які мають бути на Ютубі. Підписуємося на YouTube, естественно. Все, всім удачі, до нових відео. Зустрінемося на інших полях. Все, всім пока.